Покербет. Обирай свій спорт.
Що нещодавно британська розвідка написала, що російським окупантам доволі важко протистояти українським FPV-дронам на лівобережжі Херсонської області, оскільки у них там мало FPV-дронів, мало ребів, які можуть протистояти цим FPV-дронам. Але яка ситуація у нас із цим, враховуючи той факт, що Буданов каже, що обидва і тій, і тій стороні важко, враховуючи на величезну кількість просто FPV?
А чому, в принципі, в даній ситуації відштовхуємося від зведень британської розвідки, яка, вибачте, просто копіпастить якісь дані з відкритих джерел. Ну, в обох сторін спостерігається історія, коли, якби, що нам, що росіянам стоїть задача наростити щільність таких засобів на одиницю кілометрів фронту, ну, тому що і вони можуть бідкатися на те, що десь там наші дрони їм досаджають, і ми бідкаємося. Просто у нас така от медійна картинка дивна склалася, коли російські успіхи там гіперболізуються. От прям, що ледь чи не завтра і все, от російські FPV-дрони все винесуть і хана. І вони цими FPV-дронами прям до Берліна дійдуть, не те, що до Києва. А про якісь власні успіхи, якісь власні напрацювання у нас зазвичай мовчать. Причому я так підозрюю, що навіть уже з політичних мотивів. Тому от виходить така якась дивна ситуація, що ми от, щоб оцінити ситуацію з безпілотними технологіями обох сторін, вимушені відштовхуватися від повідомлень британської розвідки, яка, ну, мало того, що копіпастить дані з відкритих джерел, примудряється якісь дані навіть з нашого порталу взяти з запізненням на 5 днів. Так тепер навіть британські експерти починають обговорювати, що можливо, такі от розвідзведення від Міноборони Великої Британії втратили сенс в принципі.
Але от якщо вони гіперболізуються, то питання гіперболізується ким? Бо зрештою українське керівництво, якщо говорить про якісь успіхи або невдачі, то здебільшого воно говорить це західній пресі. І все, що стосується фронту, українці дізнаються із західних новин вже в перекладі українських. Я прекрасно розумію, що левова частка українців, вона не читає спеціалізовані видання, як, наприклад, Defense Express. Вони читають там 24 канал, Українську правду, які не пишуть в деталях про те, що відбувається. Тоді який вихід із цієї ситуації?
А ви маєте на увазі ситуацію щодо інформування чи виправлення якихось... Ну, а розумієте, в чому штука? Да, як ви дуже справедливо зауважили, більшість українців не читає якісь профільні спеціалізовані видання, які це систематично відстежують. Вони читають загальнонаціональні видання, на яких є відповідний перелік публічних спікерів, які люблять їздити на тезах про те, що у нас все погано, що росіяни нас обскакують на голову, а ми нічого не робимо. Насправді, ну, я перелік цих діячів називати не буду. Я думаю, ви розумієте, про кого я. І, в принципі, глядачі, які нас дивляться, про це теж розуміють. Насправді, з технологічної точки зору, такий формат ведення дискурсу, можливо, він би виглядав би непогано, тому що раз на то пішло, такий от жанр, як совєтський або російський аналогов нет, першими вигадали взагалі американські республіканці в 1980-х роках при Рейгану, коли їм треба було обґрунтувати, чому на їхній аналогов нет треба ще більше грошей виділити. Це були такі прекрасні часи, коли американці на повному серйозі вважали, що Міг-29 краще за F-16. Вони, правда, і знаєте, поки ще от до останнього гвинтика цей винищувач до кінця 90-х не вивчили, аж до того часу вважали, що Міг-29 це краще F-16. Але ми це говоримо про американців, які і так уміють, і так уміли уявляти якісь от критичні сценарії для себе. От там Америка часів Холодної війни, це коли там ще з кінця 1950-х років населення цілеспрямовано готували до того, що там от все, атомне бомбардування, все розбомблять, лікарні не будуть працювати, нічого не буде працювати, центральної влади не буде, вам треба вчитися якось кооперуватися, вибудовувати горизонтальні зв'язки заради виживання. Відповідно, якщо от нація, яка там в 60-х роках проходила от таку от підготовку, вона в 80-х роках могла легко витримати будь-яке апеляцію, що там росіян такий страшний аналоговнєт, що дайте ще терміново кілька мільярдів доларів на перспективну розробку, мільярдів доларів в тих грошах. А ми трошечки не в тій ситуації, коли би, знаєте, так от дуже апелювати тільки <laughs> односторонньо, що росіян є якісь аналогов нет, вони нас перескакують там 100-500 разів, а ми нічого не робимо. Треба поступово і про свої якісь здобутки говорити, ну тому що яскравий приклад. Я думаю, от хто завгодно, де завгодно міг почути, що в росіян з'явилися, наприклад, дрони з тепловізорами. І це погано. Або що у росіян з'явилися FPV-дрони з машинним зором. І це погано. Але водночас сигнали у відкритому доступі про те, що в нас теж є дрони з машинним зором і дрони з тепловізорами. Я так розумію, що ніхто не, мало хто уловив, ну тому що відомий перелік публічних спікерів громадянам України про це не повідомив. Тому як шукати тут вихід з цієї ситуації, я не знаю. Вихід хіба <clears throat> вихід буквально якраз про тому і полягає, що, допустимо, от в такому форматі, як ми з вами говоримо, я щось повідомив нашим громадянам, що в нас не все так погано, як це може відбуватися. Врешті, про те, що в нас, м'яко кажучи, з технологіями РЕБа і там, по безпілотникам не все так погано, демонструє хоча б той фрагмент специфічний із зведення повітряних сил, там де стверджується, що десь 20 засобів повітряного нападу РФ були подавлені засобами радіоелектронної боротьби. В нормальних би умовах це мав би бути привід для свята на тиждень. Ну, це не в наших умовах, там, де публіка прогріта, що до того, що ми нічого не робимо, нас все відстає, тільки, а дайте нам ще бюджет, називається, на 1 мільйон дронів.
Ну, я про це кажу, що єдиний вихід з цієї ситуації – це просто спілкуватися з людьми, які або ведуть спеціалізовані видання, або дуже розбираються в конкретних темах, які можуть простими словами пояснити, в тому числі і нашим глядачам, про те, що взагалі відбувається і чому хороші новини насправді є. Просто останнім часом негативних, які часто передруковуються, наприклад, з того ж самого видання The Telegraph, які писали про те, що 15 січня почнеться наступ на Харківщину, який і так уже триває. Ну, тобто, неясно взагалі, з чого вони це взяли, але от сьогодні 13 число, скупчення російських військ все ще немає. Я дуже сумніваюся, що росіяни зможуть за 2 дні зробити отак, і там з'явиться ще 500 тисяч російських військ, ну, умовно, так дуже гіперболізовано, які зможуть наступати на будь-який напрямок. Але все ж. Стосовно того, що ви сказали про те, як росіяни, про те, як американці дуже так гіперболізовано ставилися до МіГ-29, про те, що вони вважали його кращим за F-16, але хіба це не хороше позиціонування того, що вони не зневажливо і не недооцінюють ворога, а вони, тобто, цілком серйозно його сприймають, думаючи, що їхній літак суттєво кращий за розробки їхні, що дозволяє їм якби постійно тримати себе в тонусі і не розслаблятися.
Дивіться, я ж не казав, що це погане позиціонування. Я навіть на початку цього спіча окреслив, що цей технологічний прийом, який в нас дуже часто використовується, перебільшувати успіхи ворога і не говорити про свої, що, можливо, він сам по собі непоганий, він би міг би працювати. Але я далі окреслив, що це прийом, що от коли там... що такий прийом працював в Америці часів Холодної війни, чисто тому, що там встигли прогріти, ну, підготувати населення до ще гірше. Знаєте, ми ще, до речі, можемо ще зауважити, що там от в пропаганді часів Холодної війни американської, от те, що росіяни здатні на бучу, там навіть не ставилось питання ні про що. Можна перебрати будь-які, скажімо так, сценарії, там, жанри. Або, наприклад, що Тома Кленсі, відомого автора військової фантастики, або давайте згадаємо «Рембо 2» і «Рембо 3». Дуже легендарні фільми. Я зараз на повному серйозі. Тобто, виходить, там в них навіть не стояло когнітивних бар'єрів, щоб показати росіян, ну, якими вони є, власне, звірями, як ми їх зараз приймаємо. А у нас виходить, даруйте, навіть от такі от, ну, називаємо так, травматичні події весни 2022 року, які от і далі заклали характер цього конфлікту, в якому ми перебуваємо, досі сприймаються, ну, таким, що, знаєте, травматичним, ну, не називаємо травматичним, скажімо так, замежовим. Тобто ми навіть про це не маємо сил говорити і якось це все переосмислювати. Тому, якби це зараз парадоксально не прозвучало, виходить, що ми намагаємося використовувати певні американські технології будування наративів, будучи при цьому значно слабкішими, ніж американці. Тому це приводить до відповідних результатів.
Ну і живучи трохи в іншому контексті, ніж американці. Бо я щось слабо пригадую, щоб в холодну війну американці слухали російський реп чи дивились «Слово пацана». По-моєму, такого не було. Ну, не тому, що «Слово пацана» не існувало.
Ні, справедливості заради, там от це була антиутопія. Ентоні Берджес, «Механічний апельсин». Це от там, де вони, ну, називаємо так, перекладаючи сучасними реаліями, слово пацана і тому подібне, це була антиутопія, коли їх розгромили із моделювання, що росіяни розгромили американців.
Розумієте, от наскільки це така щільна історія була, що це була антиутопія, що там от американські підлітки починають хуліганити в стилі слова пацана і говорити сумішю англійських і російських слів. От так це насправді було. От єдиний твір.
Єдиний твір, згоден. Є, до речі, дещо специфічне питання, якщо його ставити в тому ключі, що ми говоримо, як, в принципі, більшість журналістів і військових експертів, коли щось обговорюють, вони обговорюють в дуже такій, я б не сказав вузькій колії, в доволі широкій, але вона, знаєте, так, широкими мазками. Є конкретна цитата і конкретна фраза від командувача сухопутних військ ЗСУ генерала-полковника Олександра Сирського, який каже, що російське командування не досягло своїх цілей, а відповідно зимовий наступ росіян не має успіху. Але це, однак, не означає, що росіяни не припиняють тиснути. Зараз, якщо дивитися на зведення Генштабу, ми бачимо, що росіяни стараються тиснути в тому самому темпі, або принаймні в тому самому темпі, як вони це робили упродовж останніх кількох тижнів. Тобто темп так чи інакше тримається. Але ми ж якби прекрасно розуміємо, що має бути кульмінація. Вони не можуть в одному і тому самому темпі, зважаючи на кількість та інтенсивність втрат як в живій силі, так і в техніці, тиснути з одним і тим самим темпом. Має бути якесь логічне завершення цієї історії. Чи те, що говорить Сирський, це і є, по суті, от пік уже пройшов і воно йде на спад. Чи навпаки, вони можуть ще більше посилитися?
Знаєте, у нас сьогодні з нами буде не ефір, а суботнє читання логіко-філософського трактату Людвіга Вітгенштейна, якого зараз починають вчити наші філологи. А тепер серйозно. І чому я тут навіть цього Людвіга Вітгенштейна згадав? Скажімо так, у нас в інформаційному просторі занадто вживалась концепція, що там Путін планує якийсь великий страшний наступ перед виборами. І, здається, навіть під цю концепцію, навіть в рамках цієї концепції глава держави зробив відповідну заяву нещодавно на зовнішню публіку. Але раз на то пішло, давайте пригадаємо, що орієнтовно десь квітня-травня 2022 року один із параметрів війни, в якій ми зараз перебуваємо, заданий приблизно так, що росіяни хочуть провести якийсь рішучий генеральний наступ, яким їм дозволить диктувати там певні політичні умови, на які у нас, відповідно, за соціологічними опитуваннями, поки що громадяни України не погоджуються. Знову ж таки, ми, здається, навіть з <laughs> вами теж там десь, коли обговорювали різні негативні сценарії для нас, от теж це обговорювали, що там росіяни хочуть примусити нас не просто там, знаєте, щоб ми там якось, ну, там діалог, а просто зламати в буквальному сенсі. Для них перемовини – це акт насильства. Ну, тобто, да, от виходить перемовини, там треба брати в лапки, тому що коли відбувається акт насильства, які перемовини, власне, яка комунікація? Це акт насильства. Відповідно, навіть якщо логічно якось передбачати, що росіяни десь будуть масштабувати зусилля, там, нарощувати кількість атак, наприклад, на Авдіївському напрямку, чи на, де там ще другий гарячий Мар'їнський, чи де там Південний, Можливо, тут в даному випадку, щоб не допустити обвалу до того сценарію, що у росіян відбувся генеральний наступ, там, де вони можуть диктувати політичні цілі, от можливо, ця от заява командувача сухопутними військами Сирського в політичному плані була сформульована максимально оптимально. Щодо кількості там, як буде там насправді проявлятися на фронті, щодо там кількості атак на певних напрямках, щільності застосованих тих сил та засобів, це, звісно, питання відкрите. Але в даному випадку треба бути дуже обережнішими з визначеннями, тому що далі про обережність з визначеннями, от є непоганий приклад, правда, військово-історичний, але він дуже показовий. Думаю, хтось з наших глядачів та чув оцей мем, що начебто там десь от, коли було вторгнення нацистської Німеччини в Польщу в 1939 році, то десь було настільки відчайдушне становище, що бідні голі босі нещасні польські гусари мусили танки рубати шаблями. Мовляв, все настільки було погано. Але є один специфічний нюанс, такого епізоду не було. Його там все було насправді сухо. От там танкетки, ну в сенсі невеликі танки, дуже потужні, передані якійсь кавалерійській частині, непогано врізали, даруйте, німецькому передовому загону з танків. Ну тобто мав би бути рядовий епізод. Ну хтось із групи польських журналістів щось переплутав, і вони собі в голові придумали, що це в них різко на четвертий день війни стало настільки відчайдушне становище, що вони не лишається нічого іншого, як польським гусарам рубати німецькі танки шаблями буквально. Вони так малювали. Тобто польські гусари скачуть на німецькі танки шаблями, а німецькі танки їх наматують на гусениці. І от Польща почала валитися. Відповідно, з цими всіма негативними оцінками, які зараз публічно озвучують, треба бути ще дуже обережними що в тому ракурсі, щоб ми, вибачте, не почали психологічно валитися.
Угу. Згоден, до речі. Але є, я би сказав так, не всі публічні заяви, у тому числі, які лунають від нашого військово-політичного керівництва на міжнародну арену, наприклад, з яких потім передруковується все, і ми читаємо це вже тут в українському перекладі, вони є негативними. От, наприклад, Буданов каже, що з кінця літа 23-го року росіяни збільшують кількість вироблених боєприпасів, якщо порівнювати з попередніми роками, але їхня якість падає. Чи це є, наприклад, критичним показником для російської армії, зважаючи на той факт, що вони ж не працюють так, як працюють сили оборони, коли там раз і точково, а вони там дуже гіперболізовано закидають там певну територію, там 10-20 снарядів на неї кидають. Чи це от в такому ключі щось змінює для них?
Не змінює, тому що, по-перше, давайте поставимо питання так. Те, що нам доводиться використовувати там відносно невелику кількість снарядів для ураження чогось, це вже скоріше даруйте по бідності, а не по шляхетності, тому що за радянськими нормативами, які взагалі-то для нашої армії актуальні, ну, на ураження взводного опорного пункту треба до 2000 снарядів калібру 152 мм. Тут уже просто питання в точності стрільби. Можливо, якраз це через точність стрільби треба на взводний опорний пункт, він же ВОП, 2000 снарядів калібру 152 мм.
Другий нюанс. Ми маємо справу з противником, який на повному серйозі купував старі білоруські снаряди, які мали б піти на утилізацію, але які продавалися як відремонтовані. Ну, тобто там білоруси протерли тряпочку з спиртом буквально і видали їх за нові. І потім ми маємо результат, коли от 20-30 російських снарядів не розірвались просто. Ну, чому у нас стоїть проблема, що ми будемо десятками років розміновувати території? Це ж не тільки тому, що росіяни десь буквально залишили міни, а тому, що дуже багато нерозібраних боєприпасів. На цьому фоні, знаєте, поняття про те, що вони роблять боєприпаси, які спрацьовують гірше, ну, по-моєму, боєприпаси, ну, якщо намагатися зрозуміти логіку ворога, в його логіці боєприпаси, які спрацьовують гірше, це ж краще, ніж боєприпаси, які не спрацьовують взагалі. Але з іншої сторони, ну, знаєте, спроба дати відповідну кваліфікацію потужностям противника, що, мовляв, у них там все падає, там з ракетами все погано, снарядами все погано і з військово-промисловим комплексом все погано, вона нагадує підготовку до дещо іншого процесу. І не дарма можемо згадати, так би мовити, новину, що той же самий очільник головного управління розвідки включений по офіційно опублікованим документам, включений у склад делегації по перемовинам з таким так гарантіям безпеки. Тим більше, ну, раз на то пішло. Ну, під час переговорів, ну, особливо, якщо брати американський бізнес-стиль, ну, всі тиснуть один на одного. Чому, наприклад, там навіть ті самі американці культивують такі агресивні, ну, в міру нормальні агресивні види спорту, як бокс, там, американський футбол, хокей і тому подібне, і тому подібне. Ну, а що, росіяни думають, що вони одні вміють в примус до опонентів. Ну, відповідно, цей аргумент, що там в росіян стали погані снаряди, це не те, що там має проявитися на полі бою, а можливо проявиться десь в дечому іншому. Про що в нас зараз зазвичай ще не прийнято розмірковувати.
Це, от бачите, доходимо до того, що є, якщо пояснювати і говорити, то не такі новини вже й погані, як вони здаються на перший погляд. Стосовно балістичних ракет, які росіяни беруть в КНДР, як відомо, 10 числа всі країни, 47 держав, зібрались в одну велику державу і висловили своє засудження. ГУР, як повідомляють, ще до кінця не зібрали докази, але вони над цим працюють, і в них там вже певні напрацювання зрештою є. У Сполучених Штатів є докази того, що КНДР передали ці ракети. Чи ці ракети чимось відрізняються від тих, які вже є в плані балістично в росіян? Бо в соцмережах, наприклад, якщо зайти в Телеграм, не на спеціалізовані видання, тобто на ті, які читає більшість українців, можна зустріти інформацію, що вони не просто обходять системи протиповітряної оборони українські, а що конкретно завдяки цим балістичним ракетам росіяни можуть творити неймовірні просто чудеса, оминаючи причому при цьому всі системи української протиповітряної оборони.
Які, однак, інтересні новини йдуть, прям вах називається. Якщо говорити насправді більш предметно, ну, з формальної точки зору, да, у нас проти балістичних повітряних цілей зенітно-ракетних комплексів вкрай обмежена кількість. Тому будь-яка балістична ракета, ну, яка летить по балістичній траєкторії, нам може створити проблему. Навіть стара добра радянська точка У. Ну, бо це ж по балістичній траєкторії летить ракета. Але що прямо говорити про те, що північно-корейські ракети прям такі ще більш вундервафісті, чим російські іскандери, ну, не доводиться. Перевага північно-корейських ракет для росіян полягає в іншому. Ці ракети якраз мають більш спрощенішу конструкцію, чим російські іскандери, відповідно, можна забезпечити більш масове виробництво. Будь-яка ракета, вона має бути масовою виробництві, а не аналоговнєтною, як той самий Іскандер. Тим більше, що у спроби ще більш там перемудрити вдосконаленнями Іскандера росіяни вже гралися. Фіксувались факти, коли вони весною влітку 2022 року застосовували Іскандери, на яких стояли теплові пастки. Ну, тобто там пристрій 9В899, якщо не помиляюсь, хоча можу помилитися з індексом, там був дуже складний. Суть така, що от ці теплові пастки мали би спрацьовувати, що якщо б ми почали б стріляти із цих стінгерів по іскандерам, але come on, по стінгерам з іскандерів, по іскандерам ніхто стріляти не збирався, тому що і так знали, що, ну, ПЗРК це не та зброя, яка проти балістичних ракет. Відповідно, росіяни самі себе перехитрили, ну, тому що зробили виробництво балістичних ракет дорожчими. Відповідно, не можна говорити про те, що от північно-корейських ракет якісь там особливі характеристики по обходу протиракетних комплексів. Тут проблема в тому, що нам цих от патріотів не вистачає, їх треба більше. Хоча, звісно, сторони, звісно, можна поставити питання так. Ну, от, доколі просто просити Петріот? Чим ми гірше поляків, які якби і купили Петріот за 4 мільярди доларів і самостійно організували деяку інфраструктуру навіть для їхнього виробництва, наприклад, пускових установок. От поляки локалізували виробництво пускових установок до Петріотів у себе і дуже довольні, тому що заодно зекономили. Цикл виробництва ракети до Петріот 20-25 місяців. Тобто це вже штука, яка вимагає довгої волі. Що нам заважає проявити довгу волю і от якось, ну, перейти до історії, щоб там частину технологій по Петріоту локалізувати в себе, хоча б виробництво тих самих пускових установок.
Ну, як то кажуть, на все свій час, будемо сподіватися, що воно так є, але неодноразово, до речі, я зустрічав думку про те, що нову схему або нову систему оборони, яку пропонують нам Сполучені Штати, мовляв, будуть робити акцент на те, щоб Україна сама була здатна виготовляти більше озброєння для того, щоб мати у тому числі і більше волі діяти так, як вона хоче, і мати змогу відбивати російську агресію в майбутньому.
Зважаючи на той факт, що російські ракети летять по українських містах, чи можливо розбудувати цей процес у таких умовах?
Давайте поставимо питання так. Ніхто ж нам не обіцяє передати технології виробництва томагавків, таурусів, можливо, може і ми не ставимо питання. Стоїть питання хоча б щодо того, щоб ми навчилися самостійно робити боєприпаси до артилерії натівського і радянського калібрів, ну і, можливо, важку бронетехніку, ну там важкі БМП і бронетранспортери. На це все треба один-два. Власне, в чому якраз от подвох стратегії. І чому дуже багато насправді йдуть справедливо негативних повідомлень західних ЗМІ, що, можливо, там будуть нас схиляти до різних специфічних сценаріїв, які, ну, соціологічна думка поки що не сприймає. Ну тому що на розгортання виробництва власного там боєприпасів, зенітних ракет, бронетехніки треба 1-2 роки. При цьому, щоб поставки йшли не гіршими темпами, ніж у 2023 році, 1-2 роки. А це все якось не передбачається. От тому і проблема, що от, нам не треба мріяти, що нам хтось дасть томагавк. Є така дуже показова історія, що, наприклад, Франція хотіла в 2000-х роках купити томагавк, отримала від коша і була вимушена займатися ракетою «Скальп». І намагатися її адаптувати заодно до фрегатів, ну вийшло так собі, на 900 км дальність, ну, значно гірше, ніж у калібра навіть російського. Але тим не менш, ну, навіть такі, просто це ілюструє, що, ну, ми не отримаємо того всього, на що ми хочемо і що розраховуємо.
Ну, томагавк там, може, й дадуть. <laughs> Просто не той, про який ми <laughs> уявляємо. <laughs> Пане Іване, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що долучилися до цього ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Іван Киричевський, це експерт видання Defense Express.